Всім доброго здоров'я! Сьогодні я хочу звернутися до всіх своїх підписників і глядачів. Дивіться, цей канал не є політичний. Якщо ви хочете обговорювати політичні теми, політичні проблеми, інтриги і так далі, новини, будь ласка, є інші канали, інші блогери, які раді вас бачити на своїх каналах, раді бачити ваше обговорення, ваші коментарі і вашу позицію. Цей канал не про політику. На цьому каналі є максимальна толерантність до всіх, незалежно від країни, від мови, від релігії і так далі, тому подібне. Повторяю, повторяю ще один раз. На цьому каналі є максимальна толерантність до всіх, і цей канал не є політичний. Хочете обговорювати політичні новини, політичні проблеми, будь ласка, є багато інших блогерів, YouTube каналів і так далі. Вам туди. Всім дякую за розуміння і всім бажаю щастя і здоров'я, і нехай збуваються всі ваші плани і всі ваші мрії. Всім добра!